Дякуємо. Андрій Денисенко, народний депутат України, наш земляк, наш дніпровець, свій. А у нас сьогодні в країні свято. І як казали наші батьки-отамани, хто як гуляє, той так і працює, і воює. Про батька Чучупаку. Про те, як він москаля бив і онукам своїм це знання передав. Поїхали! Люди добрі, ви є тут? Хто як гуляє, той так і працює, і воює!
Та орел уси закрили, а високо кружляє, славний батько Чучупака, браттями гуляє, славний батько Чучупака, браттями гуляє. Ой, гуляє, визволяє, землю Черкаську, як за пращурів велося, написать по-адськи, як за пращурів велося, написать по-адськи.